STEM-проект «Тарілка здорового харчування» учнів 10 Б класу Марганецького ліцею №10. Учні акцентували увагу на ключових елементах. Так, наприклад, овочі та фрукти, які займають більшу частину тарілки, мають забезпечувати організм вітамінами та антиоксидантами.
Огірок з'явився у культурі понад 6 тисяч років тому. Батьківщина цього виду – тропічні та субтропічні райони Індії, підніжжя Гімалаїв, де він і досі зростає у природних умовах, згадані в Біблії як овоч, що використовується в Єгипті. Батьківщина помідорів – Південна Америка, де й досі трапляються дикі та некультурні форми томату. А в Україні ще у далекому 1700 столітті соковита та смачна рослина припала до смаку більшій частині населення, і сьогодні апетитний помідор вирощують дачники у своїх теплицях. Зелену цибулю нерідко називають пером цибулі за схожість з довгим пір'ям птахів. У зв'язку з цим він вперше поширив у глибокі старовинні стародавні пасовища з Азії, які були дуже смачними та ароматними для мізерного раціону.
Стовба Захар. Тарілка здорового харчування. Рецепт салату. Для приготування салату нам потрібні такі продукти: гарбуз, буряк, сир фета, пекінська капуста, гарбузове насіння, соєвий соус, французька гірчиця. Приготування. Гарбуз запікаємо в духовці, відварюємо буряк. Потім готові овочі нарізаємо великими кубиками, капусту теж. Додаємо соєвий соус, французьку гірчицю і гарбузове насіння перемішуємо.
Цільнозернові продукти, як основне джерело енергії, повинні бути присутніми у кожному прийомі їжі. Рибакова Поліна. Ідеї для сніданку. Перша тарілка здорового харчування. Йогурт без цукру, нарізаний банан. Гранола. Корисні злаки і дуже ситне. Друга тарілка здорового харчування. Гречана каша, листя салату, варене яйце. Єрмоленко Надя. Тарілка здорового харчування. Варіант страви для здорового харчування. Кускус з овочами. Спосіб приготування. Дрібно поріжте цибулю і моркву. У сотейнику розігрійте олію, покладіть цибулю і моркву і смажте, помішуючи на середньому вогні близько 5-6 хвилин. Дрібно наріжте перець і кабачок. Додайте в сковороду до цибулі і моркви, смажте, помішуючи, до готовності всіх овочів, близько 5 хвилин. Додайте в сотейник подрібнений часник і смажте 30 секунд. Влийте бульйон або воду, додайте сіль за смаком і доведіть до кипіння. Білкові продукти грають вирішальну роль у розвитку та підтримці м'язової маси. Географічний центр походження та користь батату. Батат, також відомий як солодка картопля, походить із Центральної та Південної Америки, де його культивували понад 5 тисяч років тому. Його активно вирощували індіанці, зокрема інки, майя та ацтеки, для яких цей коренеплід був основною їжею.
До Європи батат був завезений Христофором Колумбом під час його подорожей до Нового світу в 15 столітті. Користь батату 1. Багатий на вітаміни та мінерали. Другу – антиоксидантна дія. Третій – регулює рівень цукру в крові. Четвертий – покращує травлення. П'ятий – підтримує імунну систему. Батат – це універсальний і корисний продукт, який підходить для різноманітних страв, зберігаючи при цьому свої поживні властивості. Ще один важливий аспект тарілки здорового харчування від класного керівника Ольги Іванівни – це можливість вирощування власних продуктів. Домашнє вирощування гарантує натуральність продуктів, що підвищує їхню харчову цінність. Власноруч вирощені продукти можуть суттєво покращити якість раціону, сприяючи здоров'ю та добробуту.
Географічний центр походження та користь редьки дайкон. Дайкон – це різновид білої редьки, що походить із Східної Азії, де він вирощувався ще понад 1000 років тому. Його назва походить з японської мови і перекладається як «великий корінь». Дайкон вирощували переважно в Японії, Китаї та Кореї, але зараз він поширений у багатьох частинах світу, зокрема й у Європі та Америці, завдяки своїм поживним властивостям та універсальності. Користь дайкону. Перше. Багатий на вітаміни та мінерали. Друга – антиоксидантна дія. Третє – покращує травлення. Четвертий – діуретичний ефект. П'ятий – низькокалорійний продукт з високим вмістом клітковини. Отже, дайкон – це універсальний коренеплід, який може додати нових смакових відтінків до багатьох страв і при цьому залишатися легким та корисним. Вирощуючи овочі, фрукти та зелень самостійно, можна забезпечити не лише їх свіжість і якість, але й зменшити вплив хімічних добрив та пестицидів. Крім того, це економічно вигідно та екологічно відповідально.